Всім привіт! Сьогодні в нашому відео піде мова про іспанські футбольні клуби, які вигравали свою національну першість Ла Лігу найбільшу кількість разів. Взагалі, іспанський чемпіонат по футболу вважається одним з найсильніших на європейському континенті, а такі його гранди, як Реал Мадрид та Барселона, одні з найвідоміших і найпопулярніших команд, вболівальницька база яких є величезною практично в усіх куточках світу. Давайте ж дізнаємося, які клуби Іспанії є найтитулованішими. Вперед! П'яте місце – Валенсія. Одноіменний футбольний клуб із міста Валенсія шість разів вигравав Ла Лігу в тисяча дев'ятсот сорок другому, сорок четвертому, сорок сьомому, сімдесят першому, дві тисячі другому і дві тисячі четвертому роках. Валенсійська команда мала умовно два найуспішніших періоди виступу в чемпіонаті Іспанії. Це сорокові роки двадцятого сторіччя і початок двадцять першого сторіччя, коли клуб мав звитяги не лише у національній першості, а й на міжнародній арені. У дві тисячі двадцять четвертому році Валенсія вигравала Кубок УЄФА та Суперкубок УЄФА. На даний момент команда є міцним середняком іспанської Ла Ліги. Четверте місце – Атлетик Більбао. Футбольний клуб «Атлетик» з міста Більбао вигравав Ла Лігу вісім разів. Вперше це відбулося в тисяча дев'ятсот тридцятому році, а останній раз атлети здобували головний трофей іспанського футболу в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Найуспішніший період команди був в тридцятих роках двадцятого сторіччя, коли Atletico з тисяча дев'ятсот тридцятого по тридцять шостий роки чотири рази вигравали національну першість. На сучасному етапі це міцний середняк Ла Ліги, який ставить перед собою амбітні плани участі в Єврокубках в найближчій перспективі. Третє місце – Атлетико Мадрид. Футбольний клуб «Атлетико» з Мадрида вигравав Ла Лігу одинадцять разів. Перший раз це відбулося в тисяча дев'ятсот сороковому році двадцятого сторіччя, а останній трофей клуб мав в сезоні дві тисячі двадцять двадцять один. Найуспішніші періоди Атлетико були в сімдесяті роки двадцятого сторіччя, коли вони здобули три чемпіонства в Іспанії в період з тисяча дев'ятсот сімдесятого по сімдесят сьомий роки, та на сучасному етапі в дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі двадцять першому роках. Сьогоднішнє Атлетико – це не лише провідна команда Ла Ліги, а й регулярний учасник плей-офф Ліги чемпіонів. Друге місце – Барселона. Одноіменний футбольний клуб із міста Барселона вигравав іспанську Ла Лігу двадцять сім разів. Вперше це сталося в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, а останній раз Барселона здобувала головний національний трофей у дві тисячі двадцять третьому році. На протязі всієї історії Барса конкурувала з Real із Мадрида за звання найсильнішої футбольної команди не лише в Ла Лізі, а й на міжнародній арені. Сучасна Барселона – це один з найвпізнаваніших і найпопулярніших футбольних брендів світу. Це без перебільшення команда-легенда.
Перше місце – Реал Мадрид. Команда Реал із Мадриду вигравала іспанську Ла Лігу тридцять п'ять разів. Вперше це сталося в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, а останнє чемпіонство вони здобули в дві тисячі двадцять другому році. Реал – це не лише найтитулованіша команда в Іспанії, але й найуспішніша взагалі в Європі. Так вона перемагала в різних єврокубках найбільшу кількість разів серед усіх команд континенту. Одну лише Лігу чемпіонів Реал Мадрид вигравав чотирнадцять разів, що є абсолютним рекордом цього турніру. За їх досягнення в світовому футболі їх недаремно називають «Галактикос». Якщо тобі сподобався наш контент, став лайк та підписуйся на канал.